Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
Шановні колеги, буквально щойно закінчилася онлайн-зустріч в форматі «Рамштайн». Ми буквально з неї сюди спустилися. І ключове, напевно, що хочеться сказати до того, як ми почуємо ваші запитання, що це була продуктивна зустріч, після якої хочеться сказати, відставити паніку всім тим, хто піднімає якісь настрої про втрату підтримки і так далі. Ми почули достатньо важливих заяв від партнерів, достатньо важливих зобов'язань, щоб сказати, що потужна підтримка України триватиме і далі, щоб сказати, що в наступному році Україна отримає багато важливих видів озброєння, зокрема таких, про які ми не будемо говорити до того, як вони у нас з'являться, але такі, які надзвичайно потрібні Україні для того, щоб ми ефективно вражали ворога, як на лінії зіткнення, так і за лінією зіткнення, вражали і знищували логістичні вузли і послабляли всіма можливими способами. Напевно, ваші питання, і вже відповідаючи на них, ми розкажемо більше про цю зустріч.
Теж зі свого боку хотів би додати, що це була 18-та зустріч в рамках Рамштайна. Значить, вона відбувалася онлайн. Значить, і хочу зазначити, що основною відмінністю цієї зустрічі було створення коаліції спроможностей і їх формалізація. Крім того, в заході взяли участь міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, начальник Генерального штабу, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто така потужна команда, яка дозволила відповісти на всі питання наших західних партнерів і союзників. І ця команда також продемонструвала єдність і непорушність в досягненні перемоги над Російською Федерацією.
Так, будь ласка, ваше запитання, будь ласка, Суспільне.
Дякую, Андрій Стасюк, Суспільне. Питання щодо того, чи обговорювались на зустрічі методи військової допомоги, якщо Конгрес США все-таки не прийме можливе фінансування. І якщо обговорювались, то в якому аспекті? Дякую.
На порядку денному немає такої опції, що Сполучені Штати якимось чином припинять підтримку, і обговорювалося натомість способи будь-якій ситуації цю підтримку тримати на високому рівні. Дуже важливо, що наші партнери, не тільки Сполучені Штати, говорять про важливість і про чіткий намір збільшувати виробництво зброї, збільшувати виробництво боєприпасів і виводити це в 2024 році на новий рівень, на повну потужність це робити. Це ключове. Кілька держав говорили про великі пакети фінансової допомоги і про наміри збільшувати ці пакети. Так що загалом, я не помилюся, напевно, якщо я скажу, що в цій ситуації навіть недоречно було обговорювати якісь сценарії, такі, що Україна лишається без чогось. Взагалі, ну, про це не йде мова, йде мова про максимальне збільшення пакетів допомоги, щоб вони відповідали потребам України. Пане Полковнику.
Також цікавий момент, хотів би підкреслити, що ця зустріч сьогоднішнього формату в форматі «Рамштайн», вона була гарною платформою саме для України, для нашої держави, поінформувати наших західних партнерів, перше, про ситуацію на фронті, доповідав головнокомандувач, що відбувається на лінії зіткнення з противником. Друге, доповідав представник Головного управління розвідки стосовно загальної безпекової ситуації, тих цілей, які ставить перед собою агресор, і ті плани, які виношує агресор, і яким чином ми будемо готуватися до майбутніх сценаріїв ведення бойових дій. Тобто, знову ж таки, ми не тільки вислуховували наших союзників і партнерів, ми доводили наші меседжі, яким чином ми будемо відбивати атаки, яким чином ми будемо здобувати перемогу. Крім того, я хотів би підкреслити, що такий формат, знову ж таки, було більше 50 країн-учасників. Це не тільки країни НАТО, це й інші країни, така як Японія, наприклад. Да? От. І це гарна платформа донесення наших меседжів до наших партнерів і відповіді на питання. Крім того, ви поставили питання з приводу підтримки Сенату. Я на початку нашого з вами діалогу згадував коаліції. От коаліції спроможностей, вони і створені для того, щоб диверсифікувати ризики, які можуть виникнути в політичному плані. Дякую.
Та, будь ласка, Армія Інформ.
Дякую. І пан Остін сьогодні, і пан Умєров наголосили на тому, що потрібно саме нарощування довгострокової підтримки України. Можливо, вже є якась інформація, на які напрямки буде найбільша увага по довгостроковій підтримці. Дякую.
По довгостроковій підтримці, перш за все, я хотів би наголосити, які напрямки. Це розвиток спроможностей повітряних сил. До речі, це сьогодні прозвучало, це не тільки отримання літаків F-16, які, в принципі, про що всі знають. Значить, розвиток спроможностей повітряних сил також стосується і гелікоптерів, сьогодні це чітко прозвучало, і безпілотних платформ. Іншим напрямом довгострокового розвитку чи довгострокової допомоги GBAD – Ground Based Air Defense, тобто системи протиповітряної, протиракетної оборони. Ми всі з вами сьогодні, на жаль, зранку були свідками цієї агресії. Тому ми і наші колеги, наші партнери, наші союзники зосереджуємо зусилля також і на системах протиракетної, протиповітряної оборони. Третім напрямом на довгострокову перспективу я би зазначив артилерійську коаліцію, яку було оголошено представниками Франції і Сполучених Штатів Америки минулого тижня в Парижі. До речі, наш міністр виступав чи брав участь в тому засіданні по VTC методом відеозвернення. Це три таких основні напрямки. Крім того, ми обговорювали питання IT-коаліції, дронової коаліції і коаліції морської безпеки. Maritime Security Coalition. I'm sorry, я прошу вибачення, важкувато переключитися з англійської на українську мову після зустрічі з нашими союзниками. Maritime Security Coalition, коаліція з морської безпеки, це теж ключове питання, яке сьогодні обговорювалося.
Та, будь ласка, УНІАН.
Дякую, Сенко Віталій. У вступному слові ви вже сказали, що Україна отримає багато видів озброєння, і, зокрема, для враження ворога, у тому числі за лінією зіткнення. Чи брали союзники зобов'язання щодо надання Україні зброї дальнього радіусу дії? Чи є нові зобов'язання щодо посилення української системи ППО? І чи можете розкрити більш детальніше, як буде працювати нова артилерійська коаліція, чи є вже якесь практичне наповнення і зрушення у цьому питанні? Дякую.
Дозвольте, я тоді почну по першому питанню. Окрему увагу приділили зброї Deep Strike Weapon, тобто системам, які дозволяють вражати, власне, за лінією, і є цілковите розуміння партнерів, що нам ця зброя потрібна, зобов'язання працювати над тим, щоб Україні надавати більше зброї для подібних ударів, абсолютно чітко на себе взяли партнери, про це говорили, окремо приділили цьому увагу.
Другий момент стосувався протиповітряної оборони. Що важливо, що тут і Україна, і партнери креативні в тому, щоб вирішувати існуючі проблеми. Крім того, що Україна отримає достатню кількість ракет для існуючих систем, партнери більше ніж одна країна вже працюють над модернізацією західних ракет під існуючі з совєтського зразка пускові системи і протиповітряні системи. Це фактичний апгрейд старих систем, який дозволяє не просто вирішити питання з наявністю ракет для них, але і дозволяє використовувати кращі ракети західного зразка, тобто робити ці системи більш ефективними. І передам вам слово, пане полковнику, щодо артилерії.
По артилерійській коаліції хочу також зазначити, що в нас є досить такий, скажімо так, потужний пакет lessons learned або досвіду використання артилерійських систем, які нам надавали і продовжують надавати наші союзники і партнери. Коли ми обговорювали, значить, артилерійську коаліцію, там було декілька аспектів. Перш за все, наші союзники і партнери, вони абсолютно чітко розуміють нехватку боєприпасів. І це не тому, що в них їх немає на складах, це тому, що просто їхнє виробництво неспроможне задовольнити потреби нашої держави, нашого війська, на жаль. Тому є чітке розуміння необхідності, як то кажуть, гри вдовгу. Тобто необхідності інвестицій в виробництво саме боєприпасів і артилерійських систем. Крім того, ми обговорювали диверсифікацію поставок артилерійських систем з урахуванням зносу стволів артилерії. Тобто є практичні напрацювання, є практичні напрями, де ми будемо посилювати наші спроможності. Крім того, хотів би підкреслити, що ці всі коаліції, про які ми говоримо, є декілька коаліцій, в яких лідуючу роль грає одна і та сама країна, наприклад, Німеччина або Франція, або Великобританія. Це говорить про те, що країни, які лідують в коаліціях, вони намагаються і ставлять собі на меті зібрати саме коло себе і об'єднати саме ті країни, які є теж лідуючими в тій або іншій галузі. Наприклад, Британія, вона очолює коаліцію Maritime Security, морської безпеки. Співлідером цієї коаліції є Норвегія, яка теж є лідером, скажімо так, в проведенні, в плануванні і проведенні амфібійних операцій.
Тобто ми чітко розуміємо, що це створюється свого роду, як в НАТО існують такі Center of Excellency, центри вивчення передового досвіду. Такий самий підхід використовується в створенні цих коаліцій спроможностей. Дякую.
Я ще маленьке уточнення скажу, щоб не прозвучало так, як якийсь абсолют про неспроможність потужності партнерів задовольнити попит України на боєприпаси. Треба уточнити, що мова йде про темпи виробництва станом на зараз порівняно з тим запитом, який є, тому що, власне, окрему увагу приділяли питанню нарощування темпів виробництва, виходу на повну потужність цього, скажімо так, індустрії виробництва боєприпасів. Тому важливо розуміти, що йде робота і по нарощуванню виробництва, і по спільному виробництву, і виробництву окремо в Україні, окремо у партнерів, і по асиметричним відповідям, тобто говорили про нарощування кількості дронів, і там FPV-дронів, зокрема, і інших способів ураження ракет, які дозволять, зокрема, компенсувати певною мірою нестачу артилерійських снарядів. Тому, ну, дуже, дуже важливо, щоб було розуміння, що у партнерів і у України є чітке, чітке розуміння, куди ми рухаємось і як ми рухаємось в цьому напрямку. Нема такого, що там хтось щось не може задовольнити і крапка. Так, будь ласка, Еспресо.
Перепрошую. Рустем Умєров також казав, що Міністерство оборони з свого боку готове співінвестувати в технології, спільне виробництво, а також ділитися бойовим досвідом. Можливо, трохи детальніше про ці пункти, будь ласка. Дякую.
А якого ви хочете уточнення? Тобто, так, бо щодо співінвестування, тут абсолютно зрозумілий і чіткий підхід. Мені здається, він весь в цій фразі. Україна не тільки в позиції того, хто просить про допомогу, Україна в активній позиції того, хто готовий вкладатися в виробництво, спільне виробництво, в локалізацію виробництва, надавати умови і так далі. Про це міністр оборони говорить постійно, і це надзвичайно важливий підхід, тому що нашим партнерам важливо не тільки давати, важливо щось отримувати, важливо своїм платникам податків пояснювати, чому вони допомагають Україні. І тут важлива спільна зацікавленість і в тому числі життєздатні конструкції в цьому там спільному виробництві для того, щоб від того, уникаю слова «вигода», але, напевно, говоримо про те, щоб це мало сенс і для виробників і в країнах-партнерів, і України. І що стосується Lessons learned, тобто ви маєте розуміти, що для як західних держав, держав-партнерів, які допомагаючи Україні, думають і про власну безпеку, так і для виробників зброї надзвичайно важливо розуміти, а які реалії застосування цієї зброї на полі бою, наскільки вона ефективна, наскільки відповідають підходи, тактика, доктрини сучасним викликам. Ви бачите навіть на прикладі тільки цього періоду повномасштабної війни, як швидко змінюється тактика. FPV-дрони, які в 22-му році були чимось, були новинкою на полі бою, сьогодні вони застосовуються надзвичайно великих кількостях з обох сторін і будуть застосовуватись ще активніше. Відповідно, вся ця інформація, правильно систематизована, є надзвичайно цінним продуктом, яким ми можемо ділитися з партнерами, який впливає і на те, як модернізується виробництво зброї, і на те, як змінюються їхні підходи до власної безпеки.
Говорячи про lessons learned чи обмін досвідом, я би розділив, скажімо, що ми робимо зараз. Значить, перше, в НАТО є такі, скажімо так, MTT, Mobile Training Team, мобільні тренувальні команди. Ці мобільні тренувальні команди, вони складаються з SME Experts, Subject Matter Experts, з експертів в певних питаннях. Україна пропонує українських фахівців національних, то з досвідом застосування артилерії, наприклад, дронів, сил спеціальних операцій, розвідки. Значить, українські військові є subject matter experts, експертами для цих мобільних тренувальних груп НАТО. Це один напрям. Другий напрям. Ми зараз створюємо JTEC, Joint Analysis Lessons Learned Center в Польщі. Тобто це буде на системному, скажімо так, підґрунті створений центр з вивчення досвіду російської агресії проти України. І третій підхід, як ми зараз працюємо і як ми використовуємо і ділимося нашим досвідом, це на двосторонньому рівні. Тобто між країнами, країни запрошують наших фахівців брати участь в семінарах, робочих зустрічах, значить, лекціях, наприклад, Балтійський оборонний коледж, да? Коледж сухопутних військ США в Лівенворфі. Тобто ці організації і наукові, верніше, скажімо так, військові навчальні заклади країн-партнерів, вони залучають наших фахівців, наших експертів для проведення робочих зустрічей, семінарів та лекцій. Дякую.
Так, будь ласка, ще якісь запитання?
Дякую.
Тоді дякуємо. Так, будь ласка.
Так.
Старому знайомому. Чи є щось нового, значить, чи є якісь зрушення щодо питання застосування західних зразків зброї по російській території, скажімо так, довоєнній?
Сьогодні не обговорювалось конкретно це питання.
А якісь хоча б тенденції це обговорити, якось це питання поставити на обговорення?
Справа в тому, що сьогодні була онлайн зустріч з, скажімо так, з використанням засобів високих технологій, тому ми вживали певні заходи безпеки і намагалися уникнути обговорення чутливих питань. До речі, наступна зустріч в форматі «Рамштайн» буде напередодні NATO Ukraine Defense Council, значить, напередодні засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони в Брюсселі в середині лютого цього року. Тобто треба зачекати 2-3 тижні. Там, я думаю, що ми піднімемо це питання.
Ну, а які у вас відчуття особисті?
У нас відчуття, що все буде добре.
Ні, цікава, цікава зустріч, цікавий формат. Будь ласка.
Вітаю, мене звати Лідія Середюк, П'ятий канал. Хотіла уточнити щодо безпілотників. Ви говорили про нарощення. Це щодо постачання безпілотників чи, можливо, виготовлення в Україні? Адже президент на прес-конференції, до прикладу, заявляв про мільйон FPV. От щодо безпілотників, чи щось отримаємо, щось будемо виготовляти, що відомо?
Щось отримаємо, щось будемо виготовляти. Дивіться, ми спеціально уникаємо певних конкретних речей. Треба розуміти, що ворог не має мати чітких даних. Якщо ми тут назвали серед основних пріоритетів і дрони, і снаряди, і системи протиповітряної оборони, і ракети, це значить, що ми про це говорили багато і що в цьому напрямку все добре, робота ведеться, чітко є повне розуміння між нами і партнерами щодо наших потреб, що вони над цим працюють, все заплановано. От. Нам би хотілося, ми якраз обговорювали перед тим, як ти сюди з міністром, що, на жаль, найцікавіше вийти і сказати цифри, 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 дадуть стільки, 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 в такому місяці, в такому, в такому. Ми не можемо. Ми дуже внутрішньо радіємо, що ми все це почули. Хочемо без цифр вам сказати, що все дуже продуктивна зустріч, що все буде добре у України і не так добре у ворогів України.
Я порушу це правило, я вам дам цифру. Значить, по підготовці на цей рік сплановано близько 400 курсів колективної і індивідуальної підготовки як на території держав-партнерів і союзників, так і в Україні. Будемо готуватися. Дякую.
До речі, ну, ми бачимо, що це традиційно, ми це зрозуміло і в якомусь сенсі виправдано, журналістів менше цікавить підготовка, більше все ж таки там ракети, системи, зброя. Але треба зазначити, що це надзвичайно, надзвичайно важливо, тому що Україна світовий рекордсмен по одночасному використанню на полі бою кількості абсолютно різних систем, вироблених різними країнами. Якісна підготовка тут грає надзвичайно важливу роль. І сьогодні під час своєї заключної промови міністр оборони продемонстрував партнерам відео, яке облетіло вже і світові медіа, і українські, де ви, напевно, його бачили, де український Бредлі знищує танк Т-90М «Прорив».
Прорив.
І, власне, ключове в цьому відео в тому, що там воно демонструє якраз, як всі елементи зійшлися в одному. Це західна зброя, український екіпаж, який пройшов тренування в Німеччині. І в цій ситуації, яка б не була чудова зброя, неправильне рішення, помилкове рішення або запізно прийняте рішення екіпажем, був би абсолютно інший результат. Тому тренування тут недаремно полковник Коваленко на цьому наголошує. Це дуже важливо, надзвичайно важливо, що ми маємо, що ми в багатьох країнах тренуємо справді велику кількість військових професіоналів для того, щоб вони поверталися, і їхня ефективність буде значно більшою.
До речі, ми погодилися над універсальною формулою успіху. Це поєднання людей, підготовки і озброєння. Дякую.
Дякуємо вам. Я не представив на початку, скажу вам, щоб правильні були титри. Полковник Геннадій Коваленко, начальник департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України. Мене звати Іларіон Павлюк, я начальник управління преси та інформації Міноборони. Дуже дякуємо вам. До зустрічі.
Дякуємо.